Укрпошта ввела в обіг благодійну поштову марку «Країна волонтерів». Символом волонтерського руху стала автівка, що мчить дорогами країни, аби доставити все необхідне тим, хто чекає. Авторка ескізу – художниця Анастасія Бондарець, яка перемогла у всеукраїнському конкурсі. Нову марку присвятили до Міжнародного дня волонтера, щоб відзначити людей, для яких не існує непосильних задач. Завжди на поготові допомогти та доставити все необхідне нашим військовим і волонтери Вінницької області.
Хочу подякувати присутнім волонтерам, які з 2014 року працюють на теренах Вінницької області, які об'єдналися з повномасштабного вторгнення і, як ніхто, знають, що допомога потрібна і сьогодні. Тому продовжуємо боротися, тримаємо прапор країни волонтерів, продовжуємо допомагати нашим військовим і разом неодмінно переможемо.
На Вінниччині спецпогашення волонтерської марки провели 2 грудня. У церемонії взяли участь перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна, директорка з розвитку мережі Вінницького регіону Оксана Шабанова та волонтери.
Завдяки вам та вашим колегам ми сьогодні є сильні та непереможні. Я бажаю вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, сил та натхнення продовжувати надалі вашу надзвичайно важливу місію. На сьогоднішній день ви є справжніми героями нашого часу.
Це спільна заслуга всього українського народу, всього свідомого народу, що ми вже стільки років з 2014 року протистоїмо цій російській агресії. В першу чергу це дякуючи людям зі зброєю в руках, які її боронять, але і також надійний тил, який їх підтримує. І я думаю, що нічого в цьому плані не зміниться, і ми будемо стояти і триматись до самої перемоги.
Марку «Країна волонтерів» випустили тиражем 300 тисяч. 5 гривень з кожної марки перерахують на благодійність.